Займи зручне положення і зроби зараз глибокий вдих, закриваючи очі, видих. І відчуй з кожним вдихом, як ти неначе заземляєшся, заспокоюєшся, як начебто твоє дихання заспокоюється. Глибокий вдих, видих. Відчуй себе тут і зараз. Глибокий вдих, видих. Твоє тіло – це храм. Ти готова пробудити подяку в кожній клітині. Починаємо дякувати із нашої першої чакри Муладхари, яка знаходиться в основі нашого хребта, там, де куприк. Ти можеш покласти руки вниз живота і відчути це дихання. Відчути Муладхару, вона червоного кольору. І промов зараз. Я дякую за те, що я жива, за землю, тіло, за будинок, за їжу, за коріння мого роду. Промов ще раз. Я дякую за те, що я жива, за землю, тіло, дім, їжу, за коріння мого роду. Друга чакра Свадхістана. Вона знаходиться на два пальці нижче пупка. Ця чакра відповідає за творчість, за сексуальність. Вона помаранчевого кольору. Поклади руки на неї і відчуй, як вона відгукується, і промов ці сакральні слова. Я дякую за задоволення і емоції, за здатність насолоджуватись, творити, відчувати. Я дякую за задоволення і емоції, за здатність насолоджуватись, творити, відчувати. Прекрасно. Тепер відчуй свою третю чакру, маніпуру. Вона знаходиться там, де сонячне сплетіння, на два пальці вище пупка. Вона жовтого кольору, вона як сонечко, неначе світе освічує тобі дорогу, шлях. Ця чакра відповідає за силу, за силу волі.
І промов зараз: я дякую за силу, що в мені, за мої вибори, за досвід, за вогонь, який веде мене вперед. Я дякую за силу, що в мені, за мої вибори, за досвід, за вогонь, який веде мене вперед. Четверта чакра – Анахата. Анахата – це серцева чакра, яка знаходиться в центрі грудей. Вона відповідає за любов, за зцілення. Промов зараз: я дякую за любов, за те, що можу любити, прощати, бути відкритою. Я дякую за любов, за те, що можу любити, прощати, бути відкритою. Наша п'ята чакра Вішудха. Вона блакитного кольору, вона знаходиться в горлі. Вона відповідає за наше проявлення. Можеш покласти туди руки і проговорити. Я дякую за мій голос, за можливість говорити правду, за те, що можу бути почутою. Я дякую за мій голос, за можливість говорити правду, за те, що можу бути почутою. Шоста чакра – Аджна. Вона знаходиться між бровами, вона такого темно-синього кольору, індиго. І ця чакра, вона відповідає за ясність, за ясність нашого розуму, за нашу інтуїцію. І промовте зараз: я дякую за інтуїцію, за мою внутрішню мудрість, за ясність бачення. Я дякую за інтуїцію, за мою внутрішню мудрість, за ясність бачення. І сьома чакра – Сахасрара. Вона фіолетового кольору, вона знаходиться над нашою маківкою. Ще вона називається коронною, також вона може бути білою або золотою. Вона відповідає за зв'язок з вищими силами. Промовте зараз. Я дякую за зв'язок з вищими силами, за підтримку, за супровід, за світло, яке завжди веде мене.
Я дякую за зв'язок з вищими силами, за підтримку, за супровід, за світло, яке завжди веде мене. І відчуйте, як неначе по кожній вашій чакрі, неначе зверху донизу, протікає енергія. Відчуйте цей потік, який закручується, неначе в кожній чакрі, неначе розширює її, розширює вас, розширює ваш стан. Тому що ви зараз підвищили свої вібрації, тому що ви подякували за все, чим є. І тепер енергія вдячності живе в тобі. Обійми себе і відчуй, як ці вібрації, вони наповнюють не тільки тебе, а наповнюють і світ навколо. Ти можеш зробити глибокий вдих, видих і повертатися в цей світ з новим станом, з новими відчуттями і з новими енергіями.